Всім привіт! Вітаю вас на каналі Життя в селі. Чому б і ні? Хто буде дивитись мене перший раз сьогодні, розкажу коротко, хто я. Ми живемо в селі, у нас є виробництво олії. Періодично показую виробництво на каналі. Веду вас за куліси. Лайфстайл. Почали в будинку ремонт, так що все разом. Хто підписався, вам велике дякую. Хто не підписався, зараз підпишіться, буду дуже вдячна. Їду вже на роботу. Вчора ввечері привезли мені товар. Зараз їду на роботу, буду його приймати, приходувати. От. І що ще? І що ще вам розказати? Скоро 8 березня. Подарунки всі приготували, чоловіки? Жіночкам всі подарунки приготували? Всі чекають подарунків. Не знаю, я собі нічого не замовляла, але на саме 8 березня, кажу, ми нікуди не поїдемо. А в понеділок хочу записатись на покраску і поїдемо в Саврань в магазин. Кажу, хочу купити собі бокали. Бо ми так часто вдома п'ємо, що в мене навіть бокала немає. <laughs> Вчора захотіла так вина, а в мене бокала немає. Неподобство просто. Ну, коротше, та я захочу купити собі бокал. Які там подарунки замовляти? У нас ремонт зараз попереду. Немає грошей на подарунки. <laughs> От. І збили мене. І отак. Вчора виїжджала на роботу в такий же час, як і сьогодні. 8:58 і сьогодні 8:58. Їду вже, просто мчу, мчу. Я тут об'їжджаю, і мені видно заїзд на роботу. Хтось уже чекає. В проміжках роботи буде заняття набити горіхів. Всі їдять горіхи. От сьогодні той день, коли ви зможете побачити, як я працюю на олійниці. А на олійниці в нас не тільки олія. Того сьогодні буде в мене робочий день. Яку вам олію?
Не жарено.
Перед тим, як наливати олію в тару, я завжди запитую, яку наливати, смажену чи не смажену. Обов'язково після того, як видаю олію, перетираю тут все, бо понакапую олією, щоб воно потім не було брудне. Отак, отак. Стіл, віса, все повитирати можна. Зараз вже буду приймати товар. Прислали мені отаку откритку. Подивимося, зі святом 8 березня. Яка шикарнюча откритка.
Зі святом весни, любі жінки. Дякую. Так, і що? І приймати товар. Щось мені так багато прийшло, а що це я такого поназаказувала? Що це аж стільки мені ящиків приїхало. Так, і як завжди, в мене рубрика, це в мене рубрика в інстаграмі. Кожен день я відриваю листочок від календаря. Такий цікавий календар. Вчора, що в нас було? Кожен день особливий. Проживайте його тут і зараз. От так. І сьогодні 6 березня. Бути дорослим, мати можливість купити собі всі снеки, які були під забороною в дитинстві, але не хотіти їх. Так. Кузя. Зараз уже є можливість, але немає такого бажання, яке було в дитинстві. Я от побачила, якраз, от бачите, сьогодні такий вислів, і я вам розкажу. Я вам розкажу історію з дитинства. Коробка нац. Коробка нац. Якось, не знаю, скільки мені було років, ну, мабуть, така, як Варя була, може менше, там <clears throat> 6-7 років було. Десь я в бабусі знайшла коробку від наца, яка з кришкою була, закривалася. Я ту коробку взяла. Що ми, бідні діти в селі, що ми бачили? Поставила туди качани кукурудзи і ходила з цією коробкою. Всім розказувала, що в мене там нац, нікому я його не дам. Але коли я виросла, <clears throat> я купила той нац. <laughs> Купила той нац і поняла, що не настільки він і смачний, який ото в дитинстві ти собі уявляв, що він отакий смачнючий. І після того я більше його і не купувала, бо мені не сподобався. А така була історія, Ваня постійно, <laughs> постійно сміється з цього. Я йому там що, які вкусняшки купляємо, а він, ну, та як, каже, їла. <laughs> Ой, що ми, бідні діти, в тому селі мали? Діти 90-х. Нічого ми не мали, тільки пусті коробки бачили і по телевізору. От і все. Туди вже більш ближче до 2000-х, мабуть, вже щось там з'явилось у нас в магазинах, а так нічого не було. На 1 літр, ампула на 1 літр води. Даєте 3 дні.
Оцей тюбик на, на скільки?
Да. На 1 літр води. По наболівшому. В нас на території є туалет, який ми як-не-як, ну, привели в порядок. Можна туди заходити, він не закритий. Будь ласка, тільки не гадьте на території. І знаєш, приходить до мене клієнт.
Виходить вже, і я розумію, що ця людина надвигається в сторону туалета. І я розумію, що вона туди не піде. От чуєчка мені підказує. Виглядаю, да, заходить за склад. Я вже чекаю. Мене совість не <laughs> дозволила побігти до нього і сказати: "Альо, що ти робиш?" Виходить він за складу. Я кажу: "Шановний, в нас працює туалет, якраз от туалет, а він поряд за склад заходить. У нас туалет працює, будь ласка, заходьте в туалет, нащо ж заходити за склад?" А перед цим цей чоловік мені розказував, що в Європі люди виховані, нікуди там бумажки тобі не кинуть, нічого, ну такий уже. От, я ж кажу, а ви ж розказували, що в Європі дуже люди виховані. Ви ж мене убіждали в тому. А він такий: "То я там не був". <laughs> От як з тими людьми от вообще існувати? От, і от така історія. Мене це так роздражає, то невже ти не можеш піти, туалет уже ж тут. І це не один випадок такий. І не один випадок. Заходять за склад, вже там такі візерунки на тій стіні. Ну, люди, альо. Ну чого такими бути невихованими? Отак, пожалілась трохи вам. Працюю далі. Після обіду вже менше людей, то сіла я лущити горіхи. У мене от така є приспособа. Отак. Сюди ставиться горішок. Розлущується. Воно трішки незручно тим, що її треба до стола чимось прикріплювати якимось. Воно мало упор. А так я і воно стоїть, і в мене двигається по столі, і того не дуже зручно. А так сама ця приспособа дуже зручна. Так легко. І всередині кашка залишається майже завжди ціленька. А в мене вже обідній перекус. Дуже люблю такий сирок з курагою. Кузя, що ти хочеш? Я тобі не дам. Но-но-но. Каву зробила. І от такий сирок. Тільки цього разу щось він зовсім такий зернистий прям. Я люблю такий, щоб він був прям як маса сиркова. Зараз поїм і скоро додому. Все, от і закінчився мій робочий день. Так він проходить в мене на видачі. Приймаю товар, видаю олію, ще щось попутно роблю, ще буває наливаю олію в пляшки під замовлення. Їдемо додому. Зараз ще хочемо заїхати в магазин купити вина білого сухого, але це вино буде для приготування цибулі карамелізованої. Це я в Тіктоці побачила. Що будемо щось смачненьке готувати. Всім дякую, що були зі мною. Хто не підписався, підписуйтесь, буду дуже вдячна. Все, всім сердечка і до скорих зустрічей. Всіх обіймаю, як завжди, ваша Інна.